Молитва Святому Миколаю про прощення гріхів. Микола Угодниче, до тебе, як до вчителя, звертаюсь з вірою, з повагою та любов'ю. Подячні слова до тебе звертаю, за життя у добробуті молю. Дякую величезне, тобі кажу, на милість сподіваюся, за гріхи, за думки та за помисли. Як помилував ти всіх грішних, так і мене помилуй та мою сім'ю. Від випробувань страшних захисти та від смерті марної. Амінь. Микола Угодниче, до тебе, як до вчителя, звертаюсь з вірою, з повагою та любов'ю. Подячні слова до тебе звертаю, за життя у добробуті молю. Дякую величезне, тобі кажу, на милість сподіваюся, за гріхи, за думки та за помисли. Як помилував ти всіх грішних, так і мене помилуй та мою сім'ю. Від випробувань страшних захисти та від смерті марної. Амінь. Микола Угодниче, до тебе, як до вчителя, звертаюсь з вірою, з повагою та любов'ю. Подячні слова до тебе звертаю, за життя у добробуті молю. Дякую величезне, тобі кажу, на милість сподіваюся, за гріхи, за думки та за помисли. Як помилував ти всіх грішних, так і мене помилуй та мою сім'ю. Від випробувань страшних захисти та від смерті марної. Амінь.